Кофейно-молочний торт без випічки. Прості доступні продукти, які ви запросто можете придбати у сусідньому магазині. Приготування легкотня. 25 грамів швидкорозчинний желатин заливаю 100 мл молока від загальної кількості пів літра. Розмішую, хай розбухає. У каструльку 150 грамів цукор, це 8 столових ложок, 1 столова ложка какао, 2 столові ложки крохмаль. Розмішую і вливаю ще 100 мл молока. А далі все, що залишилося в чашці. На вогонь і безперервно помішуючи, коли загусло, додаю плитку молочного шоколаду 90 грам, розчиняється, вимикаю вогонь і лише тоді вводжу набухший желатин, розмішуючи до повного розчинення. Можна використовувати абсолютно любу форму, у мене силіконова, вистеляю її харчовою плівкою і шарами, чергуючи з печивом, виливаю шоколадну масу. Залишаю на столі, хай охолоне, а потім переношу до холодильника, до повного застигання. Ніжний, помірно солодкий, неприторний десерт готовий. Погляньте, як він легко нарізається, він дуже смачний. Ой, дегустатор за столом чекає. <laughs> Смачного!